Їдемо на дачу. Дідуля тільки двері відкрив <laughs> машину, він уже там. Він знає, що йому треба їхати, йому там добре. Та, Річуся, поїдеш трошки на курорт. Зробила вечірні процедури квіточкам, полила, завтра зранку полью. Ще перед від'їздом чемодани складені. Будемо їхати. А зять, бачили, з чим тещу жде там, яка настоянка. Зміїна, змія в бутилці. Каже, приготовив для тещі. Ну, жди, жди. <laughs> Отак тещу ждуть хороші зяті. Медіа, комедіанти, все. Ну і, мої дорогенькі, всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Усім любителям лазні та сауни. Для тих, хто хоче вивести свою сауну та лазню на новий рівень, рекомендую аксесуари від преміального бренду Tesla. Зараз будемо робити розпаковку і дивитися детально, знайомитися з усім асортиментом. Замовив я набір під номером 11. В комплекті йде запарювач для віників ємністю 20 літрів з кришкою, сашка 100 мл і ємність для води. Зараз покажу все детально. Погодьтеся, використовувати в бані або в сауні посуд, незрозуміло який, відра, миски, це є неестетично та не гігієнічно. Набагато краще мати ось такі аксесуари, тим паче такої преміальної якості, який пропонує Tesla. Ось цей запарник виготовлений з нержавіючої сталі всередині, з вставками також з нержавіючої сталі, а також ємність для води об'ємом 5 літрів з нержавіючої сталі, з нержавіючими кільцями, термодеревиною з ручкою для запобігання опіків. І сашка для підливу води на камені ємністю 100 мл з дерев'яною ручкою з нержавіючої сталі. З великим задоволенням рекомендую для вас преміальні аксесуари від фірми Tesla. І пам'ятайте, що до банного сезону потрібно готуватися завчасно.
І от знаєш, що найсмішніше? Коли ти ставиш себе на перше місце, люди ображаються. А коли ти ставиш людей на перше місце, вони до цього дуже швидко звикають і навіть перестають дякувати. Нас із дитинства вчили бути зручними. Типу, поділись цукерочкою з сестричкою, бо вона ж також хоче. А в тебе та цукерочка була одна, і ти цілий день її берегла. Або ой, не плач на людях, ну що подумають про тебе? А тобі реально було боляче. А і моє улюблене: дівчатка мають бути скромними. Що це ще таке? Скромність — сестра таланту. Та ваша скромність — це сестра бідності. Ось дивись, ти приходиш така з роботи і просто хочеш тиші, бо втомилася. А родина чекає, що ти будеш всім посміхатися. Ще й борща навариш. А якщо ти скажеш, що я втомилася, ти егоїст. І проблема не в тому, що ми себе любимо чи ми егоїсти. Проблема в тому, що ми так і не навчилися себе чути.
Цей кондиціонер, який я вчора шукала, там і ззаді вода заливається, але він щось не так, як треба, скажу вам. Рубрики, що у нас сьогодні на вечерю: відбивна каша гречана, салат з капусти, ще не мастила. Зачіска у мене не дать не взять. Мисочки син купив собачкам нові. Обновили посуд. Дала добро на петиції, виклала вже одну критичну, і що я бачу? Ніякого активу я знову не бачу. Ну, вже раз пообіщала, викладу ще дві. Якщо і не підніметься актив, викладати не буду, дівчат. І не просіть, і просто люди просять, пишуть, а сторіси мої не бачать, не дивляться. Вони просто мені кидають повідомлення: викладіть, будь ласочка, будь ласочка, викладіть. Зараз буде активчик, ми зараз все зробимо, будь ласочка, викладіть. Активчика немає. Ще там я отримала повідомлення, Ну що, рідні не знають, не розуміють, як це все робиться. Ну, цим і не займаються рідні, цим займаються люди, яких вони просять. А ті люди, яких вони просять, у них є і обміни, у них є і... Вони знають, що треба робити в таких випадках. Знають. Просто люди неактивні, пролистують петиції, ніхто навіть не переходить. І я от іду в магазин, зупинилась, зайшла, аж глаз дергається. Зайшла у повідомлення, ну просто сльозно людина просить, ну будь ласочка, ну дуже-дуже критична, ну будь ласочка. Викладаю, і все знову позлітало, все знову отак от, я не знаю як. І ладно, рідні, друзі, ну поміж собою якось, хто займається цими петиціями, ну вже ж якось активуйте. Я розумію, що ви також не заставите людину зайти і підписати. Ну я не знаю, як налаштувати цей весь процес. Мабуть, що ніяк. І здається, що от, я не знаю, просто відчуваю себе винною, незрозуміло за що. Ще хочу вас запитати, як у вас у регіоні казали на камсу, хамса? Правильно, хамса, так же ж? Ну, так мене виправила підписниця, і, мабуть, так воно і є. Да, дійсно, так воно і є. Ну, у нас навіть на базарі. Раніше, от, знаєте, в відрах стояла камса, в ящиках було написано камса, камса. Не тюлька, камса, так було і написано. І якщо в село привозили в магазин, була камса. І в селі у нас була камса, не хамса. <laughs> От цей діалект, ага. І якщо це не ваш діалект, він дійсно ріже ухо. Розумію, знаю, бо сама така. Дорогі мої і найкращі підписники в світі. Ранок починався, перегляди, нормік, все було супер. Тому я пообіцяла Ірочці, що викладу дві петиції, дві-три петиції, викладу дві. Бо пообіцяла. На завтра не знаю. Якщо перегляди і актив буде, обов'язково викладу ще. А вас я дуже прошу, зупиніться на хвилиночку, зайдіть, лишіть свій підпис. Для родин це дуже-дуже важливо.